Привіт, ви на каналі Koolerbox K. Сьогодні ми будемо грати в Modern Warships. М- Е, ну що, поїхали? Так, поки я вже е, ну, все зараз зроблю. Е, в мене, коротше, восстановився Brawl Stars. Я вже зняв в цьому відео. Е, хочу зараз поговорити, опять же, о советах. Е, ну, я буду говорити ті, о яких я вже розказував, що, типу, ну, ви, думаю, вже бачили, що авіаносець це г- в буквальному смислі, ну, глаза, типа, команди. Е, вони е, в, пер, в перві ж секунди бою е, беріть е, штурмовики либо винищувачі і світіть усю вражеську команду. Е, щоб е, ви швидше перемогли. Е, Другий совет. Ніколи на авіаносці не світіться. Лучше зайдіть на, е, там, де враги вообще ніколи вас не знайдуть. Якийсь там неприметний кустик, я вообще не знаю. Щось типу такого. І там сидіть, е, доки, доки до вас не прийдуть. Ну, коли не знайдуть. Поняли? Е, бо, ну, ну, не кустик, ну в тому смислі, що просто спрятаться за якимось, ну, типу, отаким от холмом. І там е, просто. О, я уклонився тільки що двох ракет. Це круто. Так. Ну, зараз. У мене ось титул е, рівний небу. Ось о, титул. Ну, ось. О, все, все. Як ви думаєте, мені знімати Modern Warships? Е, я. Ну. Я думаю, що, возможно, продолжать снимать, бо перегляди то йдуть, перегляди то йдуть, а поки перегляди йдуть, то я буду знімати. Ну, і вас е, я би дуже хотів зараз понять, чи ви хочете, щоб я знімав тільки воду і сосиску і- ігри, ігри типу. Е, либо ще знімав би Roblox, е, либо, ну, ну, типа, е, ви мені можете, якщо хочете, написати в коментарях е, всякі такі, типу. А, а, ну, ігри такі прикольні м, для YouTube Shorts, для YouTube Shorts. А возможно и не. А возможно и не обязательно для YouTube Shorts. Ну просто якісь круті ігри, поняли? Щоб, е, возможно, я їх і буду знімати, поняли? Не, ну а так просто, типу.
Ой-ой. Блін, жаль, я почти його убив. Так, поки що тут нікого нема, да? По курсу. Да, по курсу ще нікого нема. Ладно тоді. Ой, ё. Так, я вже на цьому здох. А, що я вам можу сказати? Ще совет. А, ко- якщо у вас є оці, типу, пастки для ракет, коли м, ви на. Коли на вас летять ракети куча, е, то е, делайте пастки от ракет. Но тільки ракети оці вражеські должны бути е, ну, близько до вас. Не прям вплотную, а близько. Щоб ви їх змогли отразити від себе. Тоді е, грамотне использование оцих всіх штук, типу торпедні ловушки і е, все в такому роді, е, це <coughs> ви так е, ускорите, ну, удлинить, е, ну, ви будете, короче, бі- ну, більш продуктивно грати. Возможно, даже станете про. Ну, не прям я вам обещаю, ну, якщо грамотно їх использовать, то можна бути непобедимым. Я, короче, так один раз. Е, я остався один проти чотирьох. Я цих чотирьох положив.
Я сохраню победу.
Ну, а ще. Поняли? То есть. Е, я там вообще тоді рубався так, що це піпець. У мене против... Ой, ну, у мене тоді е, на останній секунді, помню, я добив останнього. Це вообще. Я вже думав, що я м, е, хоча б на нічию, а я просто беру останню секунду і бам його. Я ще реально не шучу, я хотів би виложити е, це відео, але я не записав. Я, м, так, да, да. Так, э, у нас опять же команда. Команда у нас кто?
Команда?
А, у нас команда Чабуреков чи прикольних э, ще. Так, ладно. Вроде бы як у нас команда нормальна, но вони усі буквально в смысле здохли, осталось тільки два і я. Ой, ё- я зараз свій истребитель потеряв. Ладно. І ще истребители можуть цієї гри, типу, отак. Ну, це я вам думаю не обязательно, но якщо хочете, типу, нападати не спать, ну, типа, з тишка, що доволі удобно, то тоді е, це та- техніка именно для вас. Ну, типа техніка, що, е, ну, в смысле, е, що, ну, нападать з-под тяжка, типу, з воздуха, і отак прям на цього челика летіть, з воздуха нападать.
М, Ну і да. Вже пройшло чотири минути бою. Ой, які чотири? шість е, з пол... е, Я зараз остався один, один проти двох. Це така ж ситуація, але тільки у мене тоді було один проти. А, ні, один проти троїх то було. Я, короче, забула, то було один проти троїх. Я їх всіх положив, так що думаю, що я, возможно, і ще оцих положу. Чебурека. Ладно. Пока що. О, то я оцього сейчас почти положу. Так, думаю, надо на ра- разворот так. Типа разворачивается, поняла? Його зараз доб'єм ракети. А хоча в нього більше хп, чим я думаю. Блін, чуть-чуть не хватило, от прям чуть-чуть. Ну от ви, ви бачили, прям чуть-чуть. От тут морський волк у когось титул. Прям чуть-чуть не хватило. М, Нам за три минуты надо. М, Це, конечно, сложно, но я попытаюсь. Так. Я уже думаю, під. Ну, я думаю, що я зараз одного кільну. Все, в мене скоро за перезапуск уже. Все. Я зараз все киляю. Не. Просто все. Зараз разматываю. Смотри, смотри. Бам, все. Один против одного. Типа авианосец против авианосца. Интересно, кто выиграет? Возможно, авианосец. Ну да, возможно, возможно. А возможно, еще и авианосец. Ладно, шутка такая. Не сильно и прикольно, не сильно и, ну, такая, ниже воды и тише травы. Ой, блин. Э, э, тише воды, ниже травы, отак. Чуть-чуть перепутав, йоме. Ну, ось дивіться, у ось таких е, лучше на самолітах не нападати на цих, но в мене просто вибору немає. Тому що, ну, на авіаносців, тому що, ну, ви бачили, що у них за П П О. Вони мене кільнули, ну, прямо от зараз просто. А ще лучше брати ще і винищувачів, бо, е, ну, і всяких, типу, таких штурмовиків лучше, конечно, штурмовиків, щоб вони були, і винищувачі, бо тоді ви зможете так і відбиватися вражеські вертольоти і самольоти, а особенно, особенно на третьому рангі, коли вже у всіх буде топ е, всякі такі самольоти, і вони прям будуть вообще імбами. Е, Я, кстати, ну, вже почти третій ранг. То там, ну, вообще немає ж, е, лучше покупляти реально якийсь отакий, е, отаку штуку третього ранга, тому що, ну, авіаносець. Тому що у нього, ну, П П О, ну, вообще, ну, типу, дуже круто. Так, а ми вже остання минута бою.
О, боже. Ладно, окей. Всім дякую, хто поддержує мій YouTube канал. Особливо цим фанатикам, які мене в школі зустрічають. Дуже радий, що мене так знають у школі. Е, ну, і вообще, в мене сто тридцять чотири підписники за один рік. Це дуже круто. Я вас всіх люблю дуже сильно. І хочу продовжувати вести свій канал. Дуже хочу, так що. Ну, останні чотирнадцять секундочок бою. Думаю, що я його вже ніяк, типу, не. Ну все, да. Все, все, все. Да. Нічия у нас. Ну, все тоді усім до побачення, гарних вам снів, або гарного дня, якщо ви вже. Типу, ну, я це випускаю ввечері, так що. О, у мене ще. Отримати всі нагороди. Все, всім до побачення. Е, люблю, цілую.